Всім привіт! Ви на каналі LisAlis. Ми сьогодні продовжуємо грати у Sims середньовіччя. Минула серія закінчилась на тому, що ми обрали новий квест, пов'язаний з джином. Ну, якщо це моя англійська мене не підводить, то це джин. Наливайте чайок, і ми починаємо. Якісь вони страшнуваті, ці ляльки. А їй подобається на це все дивитись. Тому що нафіга нам мільйон, я можу і кодом це зробити. I don't feel like... Типу, що, що я безсмертна зараз? Блін, я взагалі-то очікувала, що це буде якийсь принц, а не принцеса. Ask. Я тебе зараз відправлю, коротше, все, send to stocks, тому що ти мене вже задолбав. Нас на каналі вже більше ста. Дякую, що ви підписуєтесь, дякую, що дивитесь мої відео, дякую, що коментуєте, я все читаю, і мені моя підписниця гарну ідею підкинула. Коли ми пройдемо цей квест з Джином, оберемо персонажа мага і з ним спробуємо створити нове королівство з королем-магом. Але поки граємо в цей квест. Перше, на що нам зробити треба, це, напевно, перекусити швиденько. Hunter Stew великий. Так, хай там собі варить якусь. Так, нам треба, що нам треба зробити? Visit the town square. Нам треба відвідати. А чого ти не сидиш, не їсиш? Ну да, ми... Давай доїдай свій суп. Все, і go to location. Йди на місцеву площу. Це взагалі хто? Я тут маю, до речі, тренуватись на оцій штучці. Так, ми прийшли. Це, коротше, якась реклама, що якісь амулети продає цей чоловік, і нам треба з ним поговорити, напевно. Discuss rare goods with DeMarco. Це цей Демарко. І давайте з ним поговоримо про rare goods.
Yaba Mislo. Urvet.
А, well, if it isn't the very queen of Phoenix, ну, то дійсно, це королева. Так, треба почекати двадцять дві хвилини, поки він думає. Що, оголошень у нас немає. Нам у нас ще церкви немає. Давайте, давайте загадаємо бажання. Якесь дороге за п'ятнадцять гривень.
Yabrel.
Muveo.
Tayola.
Загадуй вже бажання.
Kerut Obram. Ah.
Впало.
Oh.
О, так, щось він вже зрозумів, цей Демарко. Де цей Демарко? Ой, що це таке? Якихось ляльок продає. Які страшні. Нам треба take bottle from DeMarco. Нам треба в нього взяти якусь е, пляшку. Може, це цей джин? Він нам дасть цього джина?
Ah.
Угу.
Так, стандартний джин в пляшці. Маємо три бажання. Три, але не більше. Він, а, це він мені безкоштовно дав. Ну, дякую. Що з ним поговоримо? Ask Demarco about Djinn. Ну, давайте запитаємо в нього щодо джину, що з ним. Може, якісь є precautions, може, є там ще якісь те, що не можна з ним робити. This guy says not, but still. Да, коротше, джин, він трошки crazy, але да, це справді так. Коротше, треба е, спочатку перед дзеркалом стати і сказати слова "Джин, I invoke thee". Я тебе, типу, пробуджую, і джин має відповісти. Якщо це він мені неправду каже, то це я його кинув до нашого цього чудовиська. А чо ми? Давайте ми оцих ляльок подивимось.
Ooh.
Якісь вони страшнуваті, ці ляльки. Ну, а які в той час були ляльки?
Vidosha.
Так, далі ми йдемо до дзеркала, так? Attempt to summon. Е, спробувати м, викликати цього джина. А, давайте ще спочатку нам треба два закони написати. І знову цього папугу на когось натравить. Ну, давайте спробуємо папугу натравити. Викличемо спочатку цього папугу. Да, і тепер ми його sic, sic parrot on. А на кого нам треба його sic? На
Mm.
Guild Emissary. Так, sic parrot on. Ем, Там щось нема. Ого, це він чорт знає де. Ну, йди сюди. Давай, зви свого Амазона.
Ah, Zadin.
Давай, атакуй його.
Borigasalib.
А їй подобається на це все дивитись. Йдемо додому. І нам треба два закони. Давай пишемо два закони швиденько, напишемо якісь два закони.
Alim.
І будемо з джином продовжувати. Бо як це? Один написала, давай ще напиши. Бо фу, хто це тут відригує? У нас он свій є джин, вже лампа є.
Helg Glorem.
Mejaven. Tenepin Lundgreen.
Все. Все, ми молодці, ми завдання виконали на сьогодні.
Valpo. Fenip.
Йдемо до дзеркала. Бо я такий задрот, я не можу, коли в мене оце завдання висять якісь окремі. Мені треба їх одразу е, виконувати. Так, ми спробуємо роздрухати цього джину.
Hmm. Hmm.
Ну, почекаємо, почекаємо.
Hmm.
І що?
Hmm. Aha. Ah, Zayun.
Так, Hello Summer. А, це джин, який з'явився вже. You wish for. А де він? Я думала, якийсь буде, не знаю, ми хоча б побачимо цього джина. Так, все, відправляю його. Dismiss. Давайте оберемо. Що ми будемо? What should Lady Lorena use for her first wish? А, так, no way, this is for real. I wish for один мільйон гривень. Ну, нормальне бажання. Clearly, I wish for eternal life. О, а давайте, давайте по, про безсмертне життя ми будемо, попросимо. Very good, your wish has been granted. Тому що нафіга нам мільйон, я можу і кодом це зробити. I don't feel any different, but I'm really immortal now. Типу, що, що я безсмертна зараз? І що? So I can't be killed now. Давайте, що тобто мене не можна вбити буде зараз, да?
Ah.
Типу, я... Як це безсмертя діє? Oh, no, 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 if you run out and get stuck by some bandit, I imagine you'll die right away, rather horribly too.
Ah, Honshine.
However, you will never grow old, isn't that great? Ага, тобто я не постарію, але вбити мене все-таки зможе якийсь бандит, наприклад. Um, ну, це дуже гарно, я думаю. Вона хоче тепер перевірити, може там ще якісь є rules, precautions. Ну, давайте, ask about wishes. Поговори з тим чуваком ще.
De Palestine.
Ти вже побажала? Так, так, ти маєш бути дуже специфічною, коли робиш, загадуєш бажання, і в тебе залишилось тільки дві, два бажання. Подумай перед тим, як загадувати. Нам треба запитати трьох людей про бажання, може вони якісь мені підкинуть ідеї. Але спочатку давайте підемо додому і поїмо, і поспимо.
Gloric.
Дуже довго ми тут це все робимо. Make food. Ну, якийсь raw food зробимо.
Sidaya.
Все, давай лягай спати. Прокинешся, підемо розпитувати людей. Так, все. Тепер давайте питати, у нього можна запитати? Давайте запитаємо, щоб вони побажали, і подумаємо, що ми побажаємо.
Yaba Mislo. Irvet Quani.
А, він би побажав Love to ride a horse just once in my life. Він що, ніколи на коняці не катався? Давайте в цього ще запитаємо.
Цей бажає, щоб його син, якому тридцять п'ять років, виріс нарешті, а то він як дитина. Да, ну в кожного свої якісь непутьові бажання, толком ні з них.
Ko Selena. Novet. Ah!
А цей ще бажає, більший будинок він хоче. This wishes are terrible. Ну да, це якісь дурні бажання. Краще я сама собі там набажаю, що я, я краще знаю. Summon a genie in the mirror. Так.
Imza.
Так, іди звідси. Second wish. Так, друге бажання. Яке, що ми оберемо? For the second wish, what you wish for? I've got it. I want to unwavering devotion of a handsome suitor. I've got it. I want an unconditional love uh, of a gorgeous lass. А ну почекайте, мені треба перевірити, бо зараз ми тут набажаємо. Lass – це дівчина, а suitor – це просто залицяльник. Ну таке собі бажання, ну давайте вже, якщо вибирати з цих двох, то давайте м, якогось залицяльника.
Ah, Marsem Corbin.
Your new love approaches the throne as we speak. А ну-ка, а ну-ка, цікаво, хто там вже до мене йде? Хто? Якийсь принц? Принц? Де, де він? Де він? Оце? Ні, це якась... Так і що? Чекати на приїзд нового кохання at the throne room. Ну, давайте, давайте його зустрінемо, сядемо от на трон і будемо чекати. Все, чекаємо нашого принца. She should have arrived by now. Блін, я взагалі-то очікувала, що це буде якийсь принц, а не принцеса. Це оця?
Biner Kuftim Yolin Zabrel Sib Palestine.
Ні, мені здається, я її вже десь бачила.
Gorig Vinite.
Лорена, моя, моє кохання, це ти, це я. Давай втічемо, <laughs> давай утічемо, <laughs> давай втічемо разом е, у руках один одного назавжди. О, блін. Something gone terribly wrong, the genie granted me the wrong wish. Ну да, це не те, що ми хотіли. Да, якась, е, прийшла якась з ключами ключниця і тут мені каже мені, щоб ми колись втікли. Коротше, я витратила якесь одне бажання, не зрозуміло на що. Давайте ще одне замовимо. Да, ну хоча б в мене безсмертя отримала.
Hmm. Hmm.
Ну, це таке. What's your problem? Les is really nice guy.
Ah!
You should really broaden your horizon.
Jessica Hakib.
Та він, вона не guy, от іменно, що вона не, е, вона ж дівчина.
Koala Kur.
Да, таке. Що мені треба? Seek advice about last wish from Royal Advisor. Ну да, тепер ми поговоримо з, Лой, з Royal Advisor. Давайте розбудемо спочатку її. Ну це ми тут поназагадували.
Onsibla.
А тепер я не знаю просто, що робити з цією.
Yaben. Yalem Yenik Kun.
Давайте спочатку у цього запитаємо, що він думає.
Aha.
А він ще й радий, що ми оце таке налажали.
Hmm.
One last wish, Genie make fool of you. Seems like your life was not better without, was a lot better without the genie. Just wish that you never met him. Така собі порада. Побажай, щоб ти, типу, його ніколи не бачила. Ну, да, понятно. Я таки знала, що я тебе зараз відправлю, коротше, все, send to stocks, тому що ти мене вже задолбав.
Pensike! No desmina.
Ти мені якісь дурні поради даєш? Да, йди вон. Все, тебе заберуть, тікай звідси. Давай, йди до advisor а мого. Да, він постійно на лавці, що ли, спить? Ні, вже прокинулась вона.
Quo Selemesh. Novet Suavent.
Може, вона розумніша буде. You almost out of wishes, you should wish for more wishes.
Ah, Jessica Harpy.
Ah, how do you become queen anyway?
Ah, Marsem Corbin.
Дійсно, мені треба просто побажати, щоб в мене було більше бажань. Легко. Та? Зараз. От, оце от, от, оце от жінка, слухайте. Знає, що треба робити. У нас дві опції. Побажати незліченний список бажань. А, і, або побажати те, щоб я, типу, ніколи не бачила цього джина. Ну, звісно, я обираю е, незліченний список бажань.
Hmm?
Yo, tricky human, I'm bound to you forever. Окей, все.
Mm.
От, е, так, стоп.
Mm.
My infinite wishes are yours. First, so, though you must toll up these wishes before you make another. Коротше, ця джин до мене прив'язана назавжди, але вона каже tally up. Я не знаю, що таке tally up. І що я зробила? Два, один, два. The Watcher, I cannot handle this genie anymore. Three.
Ah, Holshine.
А що сталося? Я тільки що не розумію. Коротше, треба віддамо ми цього джина.
Mm.
Return genie, бо якийсь... Вона, коротше, мене прокляла, чи що? Я не розумію, що вона там рахує. Вона рахує вже п'ять. Так, це щось мені не подобається. шість. Що, що стало? Що, що зараз буде, коли вона дорахує? Я помру. Ну, я не помру, мене, я не можу померти. <laughs> Я обрала безсмертність. Блін, а вона все рахує. Вісім. Повертай її швидко. М- мені треба віддати його, цього джина, а він не хоче... <gasps> You can't forget about that sucker. Оце да! Коротше, він не хоче забирати цього проклятого джина. Блін, а що мені? Викинь її в колодязь, правильно. Оце ви... Find somewhere else to dispose genie. Все, um, throw genie in the well.
Ah, Marsem Corbin.
Давай, викидай цього джина нафіг в цей колодязь, він тобі здався.
Yernive!
Suavent Nuvet.
Ah,
Gravim.
<laughs> Yernivo.
Exibar Shepina Shela.
Та викидай... Ця ж has been awful day. Ну це дійсно has been awful day. Все, ти викинула, да? А вона все рахує. До дев'яти тільки прорахувала. Все, не вмерли і, і добре. Ми закінчили цей квест з джином. Ну, я не знаю, чи вона правду нам сказала про те, що у нас безсмертне тепер життя, чи ні. Будемо сподіватися, що в нас все нормально закінчилось. Давайте ми вічера зробимо. Geralt of Rivia. Так, хай буде отаке. Так, давайте оберемо йому якийсь квест, тому що перед тим, як робити його королем, в нього має як мінімум бути прокачаний його рівень оцих всіх його магічних штук. Ну, я так хочу. Легенда говорящої жаби. Будемо цим Геральтом проходити квест. Все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ми сьогодні створили вже навіть нашого Геральта, допроходили квест з Джином. Далі будемо проходити вже інші квести з цим Геральтом і подивимось, чи можемо ми його зробити королем в іншому королівстві. Ставте лайки, пишіть коментарі і побачимось у наступній серії.